Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України, є з нами. Вітаємо вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, добро.
Та, в такий тривожний час працюємо та й живемо. Вже потроху навіть звикли, як би це сумно не звучало, але і таке є. Хочемо з вами поговорити про ті вертольоти і військові літаки, які сьогодні падали в Брянській області, тому що щось дивне відбувалося. В регіоні Брянської області два гелікоптери Мі-8, літак Су-34, Су-35. За інформацією ЗМІ, російських ЗМІ, всі екіпажі загинули. Журналіст Юрій Бутусов написав, що такі втрати в одному бою – це найбільша поразка російської авіації з 30 липня 1970 року. Тоді в ході операції «Ремонт-20» ізраїльські винищувачі влаштували засідку та збили в одному бою відразу 4 радянські винищувачі МіГ-21. Ну, ось таке. І те, що зараз ось ця така активна тривога по всій Україні, вже пишуть в телеграмах про те, що це помста і за сьогоднішні ось ці падіння літаків. Як ви гадаєте, з того, що можете розповісти, от що це було в Брянській області сьогодні?
Чесно скажу, міг поцікавитись, але не цікавився, що було насправді. Можемо коментувати лише факт. 9 пілотів і там, ну, і там десь з цих 9 буде там 2 члени чи 3-4 членів екіпажу Мі-8, Мі-8, Су-34, Су-35 знищено. Знищено, як сама російська сторона визнала, у них була якась там терористична операція по бомблінню українських містечок, і вони потрапили в засідку. Це катастрофа, давайте просто мовою цифр. Я думаю, Су-34 він коштує, мабуть, я не знаю, скільки він коштує, мабуть, мільйонів 120 доларів, бо може навіть і більше. Вони попали сумарно, мовно кажучи, я думаю, десь на півмільярда. Я думаю, Су-35, Су-34 – це самі нові у них винищувачі. Я так розумію, один винищувач, другий штурмовик чи бомбардувальник. Вони попали просто на колосальну кількість грошей. І не кажучи вже про пілотів, і про психологічний ефект на пілотів. І те, що це зараз співпадає з тим, що українці починають потихенечку забирати територію під Бахмутом, і вони будуть росіяни. Останнє їхнє сподівання – це авіація, тому що, і давайте от, зрадолюби, ставте вподобайку. Авіація у них дохреніще. Я реально, коли дивлю, я навіть не запам'ятовую, скільки у них де літаків, на яких напрямках там оці південний, там центр, північ, тому що у них реально дохрена авіації. Но є нюансик. Авіації то багато, но і Росіюшка та велика. І крім авіації не лишається нічого, щоб виступало хоч якимось стримуючим фактором, тому що з артилерії проблеми, з танками проблеми. Це я кажу те, як самі росіяни кажуть. З танки стрільба закритих позицій, разнос ствола, птурами стріляють замість мінометів і артилерії, а птурів теж мало, і з птурами там нюанси.
І це все впливає, що лишається авіація. І якщо авіація буде боятися літати, а вона і так боїться літати, тому що вони бомблять з кабрірування, літають здалека, а при таких засідках, при таких утратах, і те, що буде в пілотах, в головах, це дуже хороша бавовна. Сьогодні сталася безпрецедентна подія. Якщо я не помиляюсь, в цей же ж день потопили крейсер «Москва».
Не скажу вам, хіба наші редактори зараз перевірять цю дату. Її треба було б запам'ятати, але серед такої низки подій складно пам'ятати всі ці величні дати для наших військових сил.
Да, ну, це можна порівняти, це, звичайно, не Москва, але дивіться, не Москва в якому сенсі. Росіюшки бойовий дух та і так подушатаний. Я скажу так, сьогодні я побачив, як то кажуть, підстави нашої величі. І сьогодні я побачив, чому Залужний діткам обіцяє вже дуже скоро повернути Маріуполь, чому пан Буданов десь чухає свою черепашку і каже, що в Криму вже скоро. Я побачив чому. Справа не в кількості техніки, в цьому всьому. Я просто бачив товаришів, от які мої там приймали участь в Бахмуті, де найбільше це от пекло зараз того, тому що зараз я не бачив Бахмут, ми завжди були там Нью-Йорк і так далі, в самому Бахмуті не були. Але я спілкувався з людьми, які не приймали участь в операціях, і вони констатують феноменальний бойовий дух. Коли, да, наша колона зазнала втрат, було дуже важко, там, ну, проривались, і вони не відступають, хоча мають на це право, у них там розбите там управління і так далі. Вони просто пруть далі. Вони, оце звичайні, причому то піхотні бригади, це не якісь не там десантні штурмові частини, це просто звичайні українські мужики, вони пруть. Це в Бахмуті, де було ще пекло, де ще не пахло віджиранням флангів цієї мерзоти. Просто люди гнались туди от на смерть, щоб знищити противника. І в Бахмуті дуже ефективно їх утилізували. Але до чого я це кажу? <clears throat> При такій <clears throat> паніці, яка ось сьогодні у росіян зазнали, от я дивлюсь їхні телеграм-канали, просто, я давно такого не бачив, просто істерика. Так це лише упало 4 борта. І вони розуміють, що буде далі. І я знаю, що тепер я бачу, вони посипляться. Вони посипляться, оці заклики Пригожина йти на Москву, вішає цих вот, там, вішає Генштаб. Я розумію, що є великі, ну або, скажімо, навіть там, хай менше середніх, але це вже дуже серйозно для армійської машини, там, окей, хай там навіть менше середніх, але є вірогідність, але вона не маленька, не мізерна, вона менше середньої. Вірогідність того, що при успішних наших операціях, навіть вони не будуть сильно наступальними, просто десь ми противник зазнає великих втрат, чи попаде в оточення, як пригожинці зараз тітухани в Бахмуті можуть потрапити. Противник почнеться просто такий моральний надвал, що можна цей день порівняти з крахом крейсера Москви. У них реально нервішки у них тримаються просто на волосіночки. Ну, або на соплях, би я сказав, би це русські, ну, хай буде на волосинки.
А з чим ви пов'язуєте, до речі, власне, з тим, що нерви здають ці Ракетні атаки, що почастішали, вони ж, ну, в принципі, давно зрозуміли, ефективність цих ракетних атак є доволі низькою, і там, як вони не хотіли покласти українську енергетичну інфраструктуру, там були залпи 85 ракет, якщо не помиляюсь, там під 100. Все одно це не спрацювало. Ну, зараз там знову активізувалися, вистрілюють те, що лишилося, чи там те, що, можливо, наробили, але, ну, тим не менше, це ж в межах терору, не більше. Військових цілей там немає.
Я тут скажу, зараз зрадолюби мають закрити вуха, а всі хороші люди поставте вподобайку і напишіть для них щось погане, або просто побажайте щастя і удачі ЗСУ. Пам'ятаєте, дуже багато людей верещало, як їм не подобалось, коли наші очільники і Буданов, і Данілов, і був тоді речник офіса Арестович, вони казали, що ракетних ударів буде менше. І ракети так чи інакше вичерпуються, тому що це математика. І всі верещали, ніфіга, балаболи. Но реально атак стало набагато менше, і вони стали набагато меншими. І це ще не враховуємо той фактор, коли ще стане стратегічної авіації менше. Тому що я вже про це казав. Я, до речі, щоб громадяни не думали, що я собі так коментую, сам не знаю, що це таке. Одна з оцих от ракетних атак, які відбувались там ближній місяць, вони, я не думав, що вони літають через лінію фронту. Виявляється, літали ракети через лінію фронту, і прямо <laughs> над моєю сільською хатою пролетіло дві крилатих ракети. Я реально отак, от, що воно прямо десь над головою прилітає, це я ще в хаті сидів. Да, це справді можна, ну, ти коли проснувся, ти думаєш, що все, коротше, тупо руки тряслись, було дуже смішно. Я себе відчував такою бібізяною, реально бібізяною, тому що дуже інстинктивно, ти не розумієш, чого його бояться, ну, б'є так б'є. А воно реально <laughs> інстинкт і дуже страшно. Тому я кажу не теорію, я сам по цій штуці, коли воно просто пролітало вже, але я от відчув. Но ракетоносії, от Ту-160, і Ту-95, я вже не кажу про Ту-22, носять мінімум ракет, тому що навантаження на вузлові агрегати, проблема далекого підльоту, тому що наші невідомі якісь там прилітаючі речі партизанські на Енгельсі, на Рязань відігнали тактичну авіацію. Бомбити важче, бомбити менше є чим. Якщо сьогодні вони там роблять якусь там ответку за щось там, хоча ну це не має смислу, но це теж плюс. Я зараз цинічно кажу, це правда, тому що значить це незапланований, достроковий ракетний удар, сирий, тому що не продумані до кінця маршрути, не визначені до кінця банк цілей, не вибрані саме те, що їм треба. Сира панічна атака. І навіть якщо вони щось вразять, ми загинуть наші громадяни, українці, це трагедія величезна, но воєнна оця машина, вона не розуміє кінечний результат, хто переможе. Якщо ці обізяни стріляють достроково в нас, не підготувавши достатні цілі чи планування операції, щоб відмстити за те, як їм надрали дупи, в цьому теж є певною мірою покращення, тому що це краще, чим вони коли стріляють планово. Люба дострокова, любий поспіх для воєнної машини – це значить менша ефективність. Ну, і я сподіваюся, що позбиваємо всі ці ракети, тому що, звичайно, ну, оці от удари, цієї свиноти, погіршується ж, до речі, якість агрегатів крилатих ракет. Оце, що в Каспії тюлені там Плавають, ну, повиздихали, не тюлені, там якісь, кажуть, тваринки, на жаль, вони від цих хімікатів, цих ракет в Каспійське морі, реально, це не якісь там іронія, це справді, на жаль, таке лихо трапляється. І за цих, от, наскільки кончена русня, що, курва, за них тюлені вже якісь страдають, якісь оці от там тваринки, от наскільки ці от, ну, ой, та, коротше кажучи, до чого я це кажу, і точність ракет падає, і тому от, на жаль, коли ці придурки навіть намагаються влучати в якісь там, хоч якісь там склади, як вони думають, воно потрапляє в ці жилі будинки, тому, звичайно, це катастрофа. Для воєнної перемоги це нічого не принесе, це просто є геноцид і терор. Але, дай Бог, будемо скоро збивати вже, мабуть, всі ракети. Я сподіваюся, от нам пообіцяли, до речі, сьогодні в Італії ще комплекс. Я так розумію, це, мабуть, будуть ці Мамба, сам ПТ комплекс дуже класний, він навіть новіший, ніж Патріот, і для крилатих ракет якраз збивати це буде пісенька. Сподіваюсь, що для нас це щастя прийде чим скоріше, і ми вже просто будемо збивати там 99% цього паскудства ще радянського, яке летить.
Скажіть, будь ласка, ми читали і цитували в сьогоднішньому нашому ефірі секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олексія Данілова, який стверджує, що українське керівництво хоче досягти повного завершення війни на території нашої держави до кінця року. Що ви про це думаєте?
Дай Бог.
Угу. Угу.
Лаконічно чи ще розкриєте цю тезу? Ну, свою думку стосовно цієї тези.
Да, треба розуміти в наших оцінках. Коли це говорить команда Міллі, генерал, то він каже саме такий строгий, виважений, сухий якби підхід, який ну, саме такий песимістичний, тому що він строгий. Наш генштаб так само самі суворі у нього заяви йдуть. ГУР виступає якби з такою, так як я дивився, якщо не помиляюсь, Буданов каже, такий середньоробочий формат. Данілов, може, дає вже більш формат робочий, але коли складуться там ще більша частина якби обставин на нашу користь. Я би працював від цього середнього формату, який озвучував ГУР, що воєнна поразка Росії буде досягнена в наступною весною. Тобто я би все-таки до кінця цього року, це можливо, мабуть, що трапиться. Ну, дивлячись, як посипеться противник. Ну, а я себе так налаштовую, щоб не очаровуватись, а потім не розчаровуватись. То я собі так думаю, от робочий сценарій весна 24.
Тобто війна триватиме орієнтовно 2 роки, правильно?
Да.
Ще одна тема наостанок, яку би хотіли підсумувати з вами. Знаємо, що ви стежите за такими випадками, які стаються по всій Україні. У Львові ми впродовж останнього часу мали кілька. Спершу це були хлопці, один з Одеси, інший з Дніпра. Слухали голосно Лепса в чорній машині, сидячи в центрі практично Львова. Коли їм журналіст львів'янин зробив зауваження, що, мовляв, так робити не варто, вимкніть цю музику. Вони почали там штовхати, телефон вибивати, ну, поводитися по-хамськи В принципі, зрозуміло все з ними. Далі до них прийшла Служба безпеки України. Вони сказали, що вони перепрошують за свою таку поведінку і за свої всі слова, слухати музику російську більше не будуть. А потім їм дали повістку. Ну і далі там вже історія по-різному її описували в соцмережах. Хтось писав про те, що хлопець якимось чином якусь довідку має, що він служити не піде, цей молодший. Ну, зрештою, про це ми вже, я не знаю, дізнатися про це важко буде. Можливо, журналісти будуть за цим далі стежити, щоб якось повідомити суспільство. Далі була львівська блогерка, якщо можна так сказати, яка почала цих хлопців захищати, що вони мають на все це право, якою хочу, такою говорю. Записувала свої ці дикі сторіс, в яких сказала, що армія українська – це взагалі дно, а вона от вся така прекрасна. Ну, фотографії це доводять, що вона може й прекрасна якоюсь мірою, але те, що вона говорила, це повна дурня і несенітниця. І зрештою Христина Горуна, так цю дівчину, львів'янку звуть, вибачилася за свої слова теж після розмови зі Службою безпеки України. Сказала, що перепрошує, так не думає, якщо когось образила, то, ну, знову ж таки, прийміть вибачення. Ну і потім вже була інформація про те, що таки Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження і загрожує Христині там штраф або навіть покарання ув'язнення на кілька років, якщо, звісно, вину доведуть. І тут історія про те, що випадки вони час від часу трапляються не лише у Львові, а й по всій Україні. Ось такі якісь дикі, хамовиті люди, які починають або захищати російську, слухати російську, казати, що вони будуть робити те, що вони хочуть робити. І ми міркували про те, яке ж за це має бути покарання, чи оцей штраф, а там кілька тисяч гривень, якщо я не помиляюся, він може бути покаранням за таке, чи повинні просто люди влаштовувати якийсь такий самосуд, ну не в значенні, що прям там когось бити, а принаймні якось розмовляти і доносити цю інформацію. От що ви думаєте, який ефективний метод може бути?
Ну, це не те, що самосуд, це ж виховання, це малороське бидло. Ця пані взагалі, як ми бачимо, це який-то, не знаю, панельний формат людського існування. Воно ж, дивіться, тут така штука є. Є такий паблік «Катарсіс» в Телеграмі. Вони свого часу присвячили багато свого такого гумору тому, що вони кожну швабру, яка ображала військових, ображала українську націю, вони знаходили цих всіх швабр, які ображали з різних місць, це були якби двоногі створіння жіночого роду. І всі із них, реально не жартую, то це було прям комедія. Ну, вони просто сміялися від мене, що ж таке? Чому всі русські проститутки? Вони всі на OnlyFans, оця чорна мамба, по-любому, ми ж розуміємо, що ця чорна мамба, наверное, тільки десь 3 місяці тому вернулась, десь там на Тверської була.
Вони всі, як правило, дами такої, навіть не, я не хочу ображати тут людей, які займаються там проституцією, тому що, ну, це не пов'язано з цим. Але ці чомусь всі, от швабри, вони от всі паралельно там OnlyFans, проституція, там заробляти власним якби там тілом і так далі. Ну, швабри. Їх, звичайно, ну, воно вибачилось, та й Бог з ним, там оперативної пам'яті взагалі дивно, що воно додумалось вибачиться, я думав, воно зараз підійме флага Росії там. От, Бог з нею. Треба народна педагогіка, треба, само собою, таких людей ізолювати від суспільства. Можна по закону подовше, прекрасно, тому що це важливо. Ну, дивіться, в кожному суспільстві є психічно хворі. В Росії, в Америці теж є тупо люди, які люблять Сталіна, хтось є педофіл, наркомани, всюди є якби дегенерати. Якби. Ну і ці люди у нас є, просто треба, щоб вони не складали, не дозволяли свою публічну позицію. Банить, сажать в тюрму, виписувати штрафи, звільнять з роботи. Це має бути така перманентна робота і правоохоронних органів, і суспільства. Без зайвого насильства, тому що це нікчемні створіння, тут не треба, ну, дивіться, насильство – це крайній метод, да, коли от так само і держава. Держава має монополію на насильство, тому насильство – це крайній метод припинення якихось протиправних дій. Протиправні дії найбільш заядлі – це мають бути, да, російські агенти, це мають бути якісь там диверсанти, кримінальні елементи, люди, які фанатики. Проти цих застосовується насильство. А якщо це дегенерати і от оце от просто сміття, то тут якби, ну, насильство таке треба. Педагогічне, от там лящі, там такі, от там піддупник дати, да, віддати в воєнкомат, в поліцію і так далі. Стосовно цих супчиків, дивіться, вони, в принципі, виконали позитивну роль, тому що завдяки ним ми оголосили на них сафарі, їх поліція відразу зловила, зібрали на це сафарі 200 тисяч гривень, і патрульна поліція міста Львова розпорядилася, я їх спитав, що робити з цими грошима, і через Євгена Маршала Жукова, це керівник патрульної поліції, розпорядилися передати на десантників ці кошти. Ми передали 78 тисяч гривень на десантників і на других військових ще пішло там скільки, там десь 102 тисячі, там 100, 112. Тому якби від цих байстрюків є користь. Но є проблема з тим, що ці байстрюки не задонатили на Збройні сили 10 тисяч доларів. І зараз вони там всі займаються якісь там кол-центри і так далі. Зараз я з'ясую, з якої оцеї шарашкіної контори ці супчики. І ми до них, думаю, звернемося, що тепер у них має бути добровільний донат на ту ж 80-ту бригаду, ну там тисяч 15 доларів цей кол-центр має дати. Інакше це вже буде справа до СБУ, треба туди вламлюватися, і треба там уже всіх морди в асфальт. Тобто ця історія ще не завершилась. Ми обов'язково цими хлопчиками, оці їхні вибачення я приймаю. Вони обов'язково, ну, тобто певна амністія заслужили, але тепер далі це лише половина шляху. Вони тепер мають пострадати, вони ж не розуміють оці всі речі там за Новоросію, за Україну. Дебіл цього не розуміє. Він амеба, він створіння, якому лепс, очки, беушний рейндж-ровер, там проститутки, наркотики там і так далі. Це дебіли, але вони розуміють мову грошей. Коли ця свинота збідніє тисяч на 15 доларів, вони тоді точно це зрозуміють, бо вибачення це слабо працює. Оце зараз ще в процесі, просто що ми тут зайняті війною, і нам трошки до того. Но я цим обов'язково доведу, вже понаходив якісь там телефони, я їх так і наберу, і якщо вони не задонатять на 80-ту бригаду, тоді будемо далі ловити їх по Україні, і там уже буде, да, звичайно, народна педагогіка буде тривати. Тут історія не завершена.